Ось дуже добре відділяється кора. Дерева вже мають ознаки заселення стовбуровими шкідниками за наявністю ходів та бурової муки і мають ознаки ураження пліснявими грибами.
Так, за допомогою сокири знімають кору зі стовбура, потому дерево обстежують на наявність хвороб. Ураження насадження помічають під вирубки, аби не заражали здорових. Ділянки для обстеження визначає лісова охорона.
Ми надаємо оцінку стану крони, наявності сухих скелетних гілок або суховершинності, або всихання повної крони. І ці насадження вже втратили свої захисні функції, тобто вони не виділяють кисень у повітря, вони загрожують у пожежному напрямку, пожежній небезпеці, сприяють накопиченню сухостою, також як горючого матеріалу.
Обстеження дерев проводять представники лісгоспів та служби захисту лісу близько тижня. За цей час діагностували сто сорок гектарів лісу. Цьогоріч це друга така профілактична перевірка. Ось на цьому місці санітарну вирубку проводили в травні. Є перші результати.
І ось якраз на проведеній ділянці ми можемо побачити, що додатково ми дали можливість піднятися підросту та підліску у цих насадженнях. Ми вилучили сухостійні дерева.
До складу Великоанадольського лісового господарства входять чотири лісництва – Великоанадольське, Великоновосілківське, Златоустівське та Ялинське. Серед насаджень тут здебільшого дуб, ясень та клен звичайні. На тридцяти обстежених ділянках п'ятнадцять відсотків дерев виявилися сухими. Це вдвічі більше порівняно з минулим роком, каже Олена Самойленко. На стан лісу вплинуло засушливе літо.
За результатами обстеження складаються акти лісопатологічного обстеження, в якому комісія ставить підписи, також і також складається перелік заходів, тобто де переліковуються всі ділянки, які потребують, ну, де встановлено комісійно, що вони дійсно потребують вибірково-санітарних рубок.
Вибраковані дерева зрубають та пустять на дрова. Загалом територія Великоанадольського лісового господарства більше десяти гектарів лісу. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.